Ірина Омельченко. Безпутна мати. Тетянка вийшла з крамниці і подумки все перерахувала, нічого не забула. Хліб білий, чорний, зефір, улюблений смаколик тата Бориса, а для них з мамою цукерки. Дівчинка повільно йшла додому. Взагалі можна було проїхати декілька зупинок, та ж така гарна погода, вона пройде пішки. Майже біля будинку її зупинила якась молода жінка. Дівчина відсахнулася. Батьки не дозволяють їй розмовляти з незнайомими людьми на вулиці. Жінка приязно всміхнулася. Не бійся, Тетянко, я тебе не скривджу. Ти мене не пам'ятаєш? Таня уважно подивилася, похитала головою. Ні. Хоча в обличчі ніби щось знайоме. Гарне личко, великі блакитні очі, довге хвилясте світле волосся. Шкода, що не пам'ятаєш. Я твоя старша сестра Галина, і кивнула головою. От неподалік лавка, то, може, сядемо й поговоримо. Таня слухняно пішла до лавиці. Галина мовила: я думала, ти хоч щось пам'ятаєш, а нашу маму Віру пам'ятаєш, а сиротинець? Маму позбавили батьківських прав за пиятику, а нас із тобою віддали до сиротинця. Тебе вдочерили, коли ти мала йти до школи, то я сподівалася, що ти мене не забула. Я старша за тебе на чотири роки, я тоді вчилася у школі. Таня дивилася ошелешено й мовчала. Вона знала, що була в сиротинці, що її вдочерили. Мама Роза і тато Борис завжди ставилися до неї як до рідної. То свого часу сама собі заборонила думати про сиротинець і все з ним пов'язане. Сестру пам'ятала погано. Була така собі худенька дівчинка з довгим білявим волоссям. Галя тим часом говорила: я не хотіла тебе турбувати, бо ти була маленька, а от цього року ти вже закінчила школу. Може, я б і зараз відклала розмову, проте почула, що ви виїжджаєте за кордон, то зважилась на розмову. Таня мовчала. Галя уважно придивилася. Я розумію, що для тебе це шок. Ось тобі моя адреса і номер телефону. Як захочеш, зателефонуй, хай тобі щастить. Дякувати Богові, що і в тебе, і в мене склалося життя. Галя пішла, а Тетяна все сиділа, потім і собі пішла. Ледве відчинила двері, як до неї відразу кинулась Роза. Доню, де ти була так довго? Ми з татом почали хвилюватися. Батько зібрався йти тобі назустріч. Роза придивилася до дівчини і сплеснула руками. Та що це з тобою, бліда, мов крейда? Чого ти тремтиш, доню? Чи хтось скривдив?
Таня заперечливо похитала головою. Ніхто не чіпав і не кривдив. На вулиці дуже спекотно, стало якось недобре, то присіла на лавицю, щоб відійти. Борис обійняв жінок. Усе добре, мої любі. Це ми всі хвилюємося перед дорогою. Усе буде гаразд, усе буде добре. Зараз ми пообідаємо, відпочинемо і збиратимемося далі. Мої рідні знову телефонували. Вони теж збираються і зустрінуть нас в аеропорту. Їсти нікому не хотілося, то попили чаю, і Тетяна пішла до своєї кімнати, лягла на ліжко, заплющила очі. Дівчина була збентежена, перелякана, розгублена, що робити. Вона завжди радилася з батьками, а от зараз чомусь спала думка, що батьки її можуть залишити, поїхати без неї. Дівчина зіщулилась, тремтіла. Коли в кімнату зайшла Роза, то відразу вхопила її за руку і тримала, поки не заснула. Наступного дня прокинулася вдосвіта, вона нічого батькам не скаже. Вони завтра від'їздять, у них буде нове інше життя, а решту вона забуде. Вдень Таня не відходила від Рози. Коли засинала, то мати тримала її за руку. В літаку дівчина ніби трохи заспокоїлась, проте горнулася до батьків. А далі нова країна, нове життя, нові знайомства. Тетяна вивчилася, вона стала лікарем-стоматологом, як її батьки Роза та Борис. Чоловік у Тані лікар-хірург, мають трьох синів-підлітків. Якось Тетяна гортала свій старий записничок і знайшла невеличкий папірець, телефон, адреса, Галина, хотіла викинути, а потім... Улітку здивувала всіх. Чоловік із дітьми нехай їдуть на відпочинок у гори, як і планували. В них там свій невеличкий будиночок, хлопці рибалитимуть разом із батьком, а вона приєднається до них трохи пізніше. Хоче поїхати в те невеличке містечко, з якого вони так давно виїхали. Борис і Роза теж були здивовані. Доню, ти ж ніби ні з ким давно не спілкувалася, не підтримуєш зв'язку, то чого так? Губилася в здогадках. Однак Тетяна наполягала на своєму, вона поїде. Он діти ростуть, то чи буде в неї далі така нагода? Поїхала. Перший день увесь проспала, відпочивала після дороги. Наступного дня зателефонувала Галині відразу після сніданку, та телефон мовчав. А чого дивуватися, стільки років минуло. Таня взяла папірець і поїхала за адресою. Двері відчинила літня жінка, вона не знає ніякої Галини. Вони живуть тут років з п'ять, а ні про яку Галину вона не чула.
Таня пішла ні з чим, вийшла з під'їзду, озирнулася розгублено. От і маєш, така довга дорога, і невже все марно? Аж тут почула голос. Пані, ви щось чи когось шукаєте? Озирнулася, біля неї стояв старенький, невисокий на зріст із ціпком, зморшкуватий. Попитала про Галину, старенький її пам'ятав. Вона давно тут не живе, от я вас проведу до сусідки. Вони раніше підтримували зв'язок, то, може, вона вам допоможе. Старенька дійсно допомогла. Дала номер мобільного телефону. Таня подякувала, повернулася до готелю і одразу зателефонувала. Галя відповіла відразу. Звісно ж, не впізнала, а коли впізнала, то розмовляла стримано. Більш ніж стримано. Зустрілися. Тетяна чесно розповіла, чого боялася, чого не телефонувала. Галина розповіла про себе, вивчилася на юридичному. Працює юрисконсультом, чоловік суддя, мають двох діточок. Живуть у заміському будинку передмісті. Стосовно матері рідної, то її давно немає, пила ж постійно, то рано пішла за межу. Галя помовчала, опустила очі, а потім промовила. Я тобі не все розповіла. Нас ще є третя сестра, наймолодша, Людмила. Її забрали, то вона пішла стопами матері. Пиячила, гуляла, народила ледь не в п'ятнадцять років. Таня була ошелешена. То де ж вона зараз? Що з нею? З дитиною? Галина сумно мовила. У Людмили дитину забрали до сиротинця. Я декілька разів навідувала її, просила чоловіка вдочерити дитину, та він навідріз відмовляється. Щоправда, я йому не казала, що це моя рідна племінниця, що в мене є сестри. Не казала, бо не знала, як він реагуватиме. Його батьки завжди були налаштовані проти мене, не хотіли невістки із сиротинця, от я й боялася. Про тебе чоловік також нічого не знає. Галя помовчала, а потім додала. Я думала, що з плином часу заспокоюся, а все навпаки. Маленьку Оленку згадую щодня, лаю себе, що мовчала, що нічого не розповіла чоловікові, може, він тоді зголосився б вдочерити маленьку, а Людмила, коли матері не стало зовсім, спилася, зникла. Вже стільки років минуло, ніхто не знає, де вона і що з нею, чи жива взагалі. В її квартирі давно живуть інші люди. А я лаю себе щодня за те, що практично відцуралася від рідних матері, сестри, племінниці. Думала тільки про себе, про свою сім'ю. Зовні все гаразд, чоловік, діти, робота, про яку мріяла, а от на душі.
Галя почала плакати. Таня заспокоювала, а потім теж розплакалася. Сестри ще довго сиділи, розмовляли, втішали одна одну. В готель Таня повернулася з важкою душею, а це ж її рідна мати, сестра, племінниця. Галина запросила до себе в гості, то наступного дня купила подарунки, смаколики. Галя представила Таню як свою давню знайому. Довго не спілкувалися, бо Таня давно живе за кордоном, а от зараз випадково зустрілися. Тетяна провела гарний день, у сестри затишний будинок, приємний чоловік, виховані діти. У містечку жінка не затрималася, зібралась додому. Разом із Галиною пішли до сиротинця, принесли подарунки. Назад їхали й мовчали. А що вже казати? Маленьку племінницю давно вдочерили, де її тепер шукати, та й чи треба. З Галею домовилися спілкуватися через електронну пошту. Поїхала. В літаку не спала, все думала. А якби вона тоді не промовчала, привела Галю до них, може, все склалося би інакше, от тільки ніхто не знає, на краще чи на гірше. Батькам знову вирішила нічого не розповідати. Вони ж зовсім старенькі, хворіють, то нащо їх турбувати? Чоловік йому теж нічого не казатиме. В них гарна сім'я, троє дітей підростає. Невідомо, як він відреагує, як до всього поставиться, як то люди кажуть, менше знаєш, міцніше спиш. Ой, що вже за думки лізуть в голову. Таня відчувала свою провину. В неї все добре, у Галини також. А як же Людмила? Може, голодна, зледарює, безхатько. А як склалася доля в племінниці, та чим вона може допомогти? Кого вже і де шукати? Вирішила поки мовчати і нікому нічого не розповідати. Тетяна заплющила очі, намагалася заспокоїтись, та де там, і де брати відповіді на такі запитання.